Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Ранок розпочав цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Сьогодні у нас з вами заняття по ознайомленню з природним довкіллям на тему «Осінь чарівниця мила, деревця позолотила». Запрошую вас у чарівний світ природи та пропоную послухати дуже гарну пісню.
Віє, віє вітер, віє, повіває, листя золотисте з дерева зриває, і летять листочки з гілки на доріжку, шелестять по листю тупотята ніжки.
Діти, про яку пору року розповідає нам пісенька? Вірно, про осінь. Ви вже знаєте, що осінь називається щедрою за те, що вона дарує нам багато фруктів та овочів. А ще осінь називають золотою. Хочете дізнатися чому? Про це нам зараз розкажуть осінні дерева. Улітку всі дерева були однаковими на вигляд, зеленолистими. А зараз дерева також усі зелені? Ні. Якого кольору тепер листочки дерев? Жовті. Так, багато листочків пожовтіло. Це осінь позолотила їх. Але погляньте, ось листячко й червоне, й руденьке. Скажіть, красиві дерева восени? Так. Чи є на деревах гілочки, на яких мало листя? Так, є. Де поділися ці листочки? Правильно, вони впали додолу. Де лежить опале листячко?
Під деревом, у нас під ногами. Восени дерева спочатку змінюють колір листя, а потім скидають його, готуючись до холодів. Незабаром усі дерева залишаться безлистими і голими, а поки що ми радіємо їх осінній красі. А зараз пропоную послухати казку Василя Сухомлинського «Осінь принесла золоті стрічки». Ростуть над ставком дві берези. Стрункі, високі, білокорі. Опустили берези зелені коси. Віє вітер, розчісує їх. Тихо шелестять листям берези. То вони про щось розмовляють. Однієї ночі стало холодно. На траві заблищали білі кристалики льоду. Прийшла до беріз осінь, принесла їм золотісті стрічки. Плели берези стрічки в зелені коси. Зійшло сонце, розтопило кристалики льоду. Подивилося сонце на берези і не впізнало їх. У зелених косах золоті стрічки. Сміється сонечко, а берези сумують. Діти, скажіть, про які дерева розповіла казка? Так, про берізки. Чи змінила осінь берізки? Так. Що позолотіло, пожовкло на берізках восени? Листочки. Як ви гадаєте, чому золотокосим берізкам зробилося сумно? Що буде далі з їхніми жовтими листочками? Так, вони опадуть. Зараз осінь, і нам приємно дивитися на те, які красиві, барвисті дерева та кущі, які яскраві в них листочки. Влітку, коли спекотно, дерева дарують нам затінок та прохолоду. Навесні ми милуємося їхнім цвітом. А ще дерева роблять повітря чистішим. Тому в парку чи лісі, де багато дерев, нам завжди легко і приємно дихати.
Крім того, дерева є домівкою багатьох птахів. На їхніх гілках пташки звивають гніздечка і виводять пташеняток. І пухнасті білочки живуть на деревах. Отже, дерева – наші друзі. Тому дерева та кущі слід оберігати, охороняти. Не можна ламати гілок, псувати кору. Якщо це робити, дереву буде боляче, адже воно живе. Бережіть дерева, діти. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.